У держбюджеті 2024 року на соціальний захист заклали майже 469,5 мільярдів гривень. Зокрема, на виплату пільг і субсидій передбачено майже 50 мільярдів гривень. Кошти розраховані на понад 3 мільйони господарств. Це ще одна тема, яку ми хочемо поговорити із пані Дариною Марчак, це заступниця міністерки соціальної політики України. Пані Дарино, питання щодо субсидій можу поставити вас. Бачите, ви нас чуєте, ми вас бачимо. Угу. Отже, кількість отримувачів субсидій збільшилася порівняно з минулим роком. Чи вистачить грошей на цей рік на субсидії повністю? От ті, що закладені в бюджеті? Давайте спершу це.
Однозначно має вистачити, оскільки ми заклали в цьому році на програму житлово-комунальних субсидій набагато більше, ніж в попередньому році. В 2023-му видатки на програму житлово-комунальних субсидій становили приблизно 38 мільярдів гривень, а на 2024 рік закладено близько 50 мільярдів гривень. Ми зараз бачимо, що ми йдемо абсолютно в межах видатків, навіть з певним резервом, тому немає застережень і з того, що ми бачимо, субсидії призначаються здебільшого вчасно. Звичайно, якщо надавачі комунальних послуг нам надають інформацію відповідно до тарифів, які отримують громадяни. Також ми робимо багато кроків для того, щоб спростити механізм призначення субсидій для громадян. Зокрема, це цифровізація. Нещодавно запустили експериментальний проєкт по спрощеному призначенню субсидій, точніше житлово-комунальних пільг для ветеранів війни, членів їхніх родин. І також автоматизуємо обміни між пенсійним фондом, державними органами влади, щоб не люди бігали і збирали довідки, наприклад, про свої доходи чи про розмір вартість комунальних послуг, а щоб ми, як держава, одразу отримували цю інформацію від всередині державних органів і надавачів послуг, а не змушували людину таку інформацію збирати.
Ну, це логічно. Пані Дарино, дозвольте уточнити по цифрах. Ви сказали, в 23-му році 38 мільярдів було, в 24-му заклали 50 мільярдів на субсидії. Це тому, що вже стало більше отримувачів субсидій? Чи ви очікуєте, що протягом року їх буде більше?
Так, ми закладаємо певне зростання кількості субсидіантів і, можливо, також і розміру субсидій, оскільки субсидії і право на отримання субсидій залежать від багатьох факторів. Передусім, це доходи родини. І ми розуміємо, що зараз під час воєнного стану у багатьох родин є проблема з доходами, хтось не працює, не може працевлаштуватись, хтось, наприклад, знаходиться у простої. А також ми розуміємо, що можуть бути там різні тенденції по По тарифах. І тому видатки закладено таким чином, щоб будь-яке зростання там тих факторів чи зміна, да, там, чи зменшення доходів у громадян, вони могли бути поглинені і перекриті державною підтримкою.
Угу.
Пані Ірино, ще хочу запитати вас про витрати бюджету в цьому році на програму допомоги внутрішньо переміщеним особам. Чи плануються якісь зміни у цих виплатах?
Ну, головна зміна, яку готуємо ми зараз, це те, що є когорта внутрішньо переміщених осіб, які отримували допомогу вже тривалий період часу, і за діючим врегулюванням, законодавством наприкінці січня для них мають припинитися виплати. Але от прямо зараз ми фіналізуємо постанову Кабінету міністрів і сподіваємося, що уряд найближчим часом її затвердить. І ця постанова якраз дозволить продовжити ще на півроку виплати внутрішньо переміщеним особам, особливо тим громадянам серед ВПО, які є непрацездатними, це пенсіонери, діти, особи з інвалідністю.
Зрозуміло.
Також це...
Так. Пані Дарино, дякуємо. Зрозуміло, що на виплати ВПО теж люди будуть отримувати. Спасибі, вони теж забезпечені. Дарина Марчак, заступниця міністерки соціальної політики України, з нею говорили про виплату пенсій, субсидій і грошам для внутрішньо переміщених осіб.